Вітаю! Ви на каналі Vladi Toys, і у нас на огляді новинка – настільна гра Обжирайло. Веселий монстр Обжирайло хоче їсти, і чим дивніше смак, тим краще для нього. Пригости Обжирайла найбільшою кількістю страв, щоб перемогти. Обжирайло – це сімейна настільна гра для двох-чотирьох гравців тривалістю десять-п'ятнадцять хвилин. В коробці один дуже голодний Обжирайло, одне колесо фортуни, тридцять шість монстрострав,
тридцять шість жетонів, тридцять шість замовлень.
А ще дуже прикольні вантузи. Оберіть гравця, який читатиме завдання з карток. Зараз нам потрібно щось м'яке. Перший із гравців, який знайшов потрібну страву і взяв її вантузом, кидає її в рот до Обжирайла і натомість бере собі один жетон. Будьте уважні, колесо фортуни, яке ви зараз бачите, для іншого режиму гри. Коли ми шукали щось м'яке, а взяли ну зовсім не те, що потрібно, той гравець, який помітив це, отримує один жетон. Віддати цей жетон має той, хто взяв неправильну страву. Гра триває, допоки на столі залишаються фішки з монстроїжею. Щойно фішки з їжею закінчились, гравці починають рахувати свої жетони. Той, у кого їх буде найбільше, і стане переможцем. Це був огляд гри на каналі Vladi Toys. Підписуйся, щоб не пропустити новинки.